Я не втратив руку. Я здобув життя.
Арон Ралстон. Квітень дві тисячі третього. двадцять сім років. Досвідчений альпініст. Один у каньйонах Юти. Без G P S. Без зв'язку. Без того, хто чекає вдома. Раптово камінь. триста п'ятдесят кілограмів. Його рука затиснута. З собою пляшка води і два буріто, і китайський мультитул. Перший день – боротьба. Третій – слина замість води. Четвертий – втрата надії. П'ятий – прощання на камеру, розмови з птахами. Він схуд на вісімнадцять кілограмів, почав бачити галюцинації, у видінні син, якого ще не мав, і зрозумів – я мушу вижити. На шостий день він ламає власну кістку, ріже м'язи сам, без анестезії, шістдесят чотири години болю за п'ятнадцять хвилин свободи. Потім десять кілометрів через пустелю, з однією рукою. Без крові, без паніки. Його знайшли. Він вижив. Через кілька років у нього справді народився син, і він повторив: «Я не втратив руку. Я здобув життя». Це не історія про втрату, це історія про силу, про людину, яка пройшла через себе.